От і живи після цього на світі. Скільки я мороки мав, скільки грошей витратив, щоб довести, що я не мужик, що наш рід дворянський, а вони сміються. З мене, з Борулі сміються. Та я вам покажу, хто такий Мартин Боруля. Я не дозволю, щоб глузували з мого роду. Хіба ж я не людина? Хіба не маю честі, гідності? Я ж не простий. Я служив у канцелярії, я з панами знався, і хата в мене гарна, і поле не гірше від їхнього, і діти мої грамотні, виховані. А вони мужик. Мужик то що? То що ціле життя у болоті копається, що перед паном кланяється, як собака. А я не такий. Дворянин одно, мужик друге. Може, ви цього не розумієте, то ясніше скажу. Сметана одно, кисле молоко друге. О! Я хочу, щоб і мої діти людьми були, щоб не гнули спини, щоб у люди вийшли, щоб купили дармовіса, самоваря, сахару і кофію, рукавички, щоб чоботи чистили раз у раз, аби блищали, як у засідателя. Бо ж одежа – перве діло. Я Боруля, а не якийсь там Халимоненко. Наш рід колись у дворянських списках був. І я те доведу, уже й у суд подав. Діло йде. От тільки утвердять моє дворянство, і тоді побачимо, хто з нас мужик. Терплю, терплю заради честі, заради дітей, заради майбутнього. Бо хто ж, як не я, хто підніме наш рід із пилюки?